Привіт! От такі навушники під назвою «Гармонія», які були зроблені для мого замовника окремо. І він спочатку замовив одні мої навушники, послухав їх так днів з десять, потім відписався і захотів собі ще одні, які б не були схожі і були б кращі, ніж ті, що в нього вже є. Отже, я тут по своїх зв'язках знайшов дуже понтові драйвери, які зроблені з тайванських мембран, з якогось японського композиту. Дуже легкі і мають дійсно класний звук, мають класні магніти. І ось вийшли такі навушники. Але зробив я їх такими не одразу, бо було перепробувано декілька варіантів кабелів, які в мене є, від таких простеньких, як були встановлені на моделі Бандура, до посріблених там, і все було щось не то. І ось я дочекався, доки до мене приїхав отакий кабель. Це монокристалічна мідь. От. Він не товстий, ось можете побачити, але такий дуже гнучкий. І е, я завжди кажу, що треба оцінювати навушники не по зовнішньому вигляду, а по тому, як вони грають. Як е, приклад хочу, там, я не став їх вже сюди нести, це Shozy B K Stardust. Там теж навушники простенько виглядають і мають десь схожий кабель. І зовні ніколи не скажеш, що вони коштують десь двісті баксів. І тут десь приблизно такий же ж варіант. До речі, можна було б, в принципі, і десь обрати і любий з тих кабелів, які я сюди ставив. І... Але я от, шукав того співвідношення звуку, який от зараз тут є. А це і е, детальність, і глибина, і сцена, і чіткість, і розрішення, і повітря. Все те, що робить вкладиші такими особливими. Отже, мені хотілося зробити для Романа Такі навушники, які б він цінував, по-перше. По-друге, які б приносили йому максимум задоволення. І по-третє, коли прийде час цим навушникам і вони там зламаються, там вийдуть з ладу, щоб він згадував ці навушники з посмішкою. І як я, буває, там пам'ятаю про якісь свої девайси, які дарували мені класний звук. І я вам скажу, що це безцінно. Коли той чи інший прилад або девайс, або ті ж самі навушники залишують в душі такий приємний теплий слід. Цього не купити ні за які гроші. І ось такі навушники я хотів зробити для замовника. Отже, я вважаю, що з цим я впорався, а там <laughs> я очікую на якийсь фідбек від нього, і мені дуже буде цікаво, як воно вийшло. Отже, в цих навушниках є все, і, як на мене, додати тут нема чого. І, як я вже казав, я роблю навушники такими, які, якими вони мають бути. І там казати, що там ось того не, не вистачає, чи іншого не вистачає, тут є все. Ось такі вони, тому і мають назву «Гармонія». На все добре.